Толерантність як норму сучасного цивілізованого світу продекламовано в резолюції Генеральної конференції ЮНЕСКО 16 листопада 1995 року як Декларацію принципів толерантності. З того часу цей день щороку відзначається як Міжнародний день толерантності по усій планеті. З латині толерантність означає стійкість, витривалість.
Усі люди мають бути повністю інтегровані в суспільство і бути рівноправними, незалежно від раси, статі, національності або релігії. Хоча в житті ми часто натрапляємо на глузування, ненависть, безпідставні звинувачення, залякування та домагання.
Толерантність як моральна якість особистості людини допомагає уникнути конфліктних ситуацій, налагодити цивілізовані стосунки з близькими та чужими людьми, відстоювати свої права та не пошкоджувати прав інших. Адже людські стосунки – це велика цінність, яку треба підтримувати і розвивати.
Толерантність – це чесність. Цей термін означає, що ви поважаєте думки інших, навіть якщо не погоджуєтесь з ними. Всі люди різні за своєю природою, але рівні у правах.
Це мистецтво жити у світі різних людей та ідей, виявляти свою точку зору, але при цьому адекватно сприймати думки інших людей, не порушуючи їх права та свободу.
Водночас толерантність – це не якісь вчинки, поблажливість чи потурання. Це здатність приймати без агресії інший спосіб життя, поведінку, інші погляди шляхом встановлення довірливих взаємовідносин, співпраці та компромісу.
Якщо братися будувати міцний будинок, то варто дотримуватися певних технологій. А толерантність – це сучасна технологія миротворення. Це рівновага, баланс, безпека і гармонія суспільних відносин з урахуванням людських індивідуальних якостей. Тільки завдяки толерантності ми зможемо побудувати мирне та гармонійне суспільство.
Толерантне ставлення людини вбереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все. Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй.